Монети також періоду кінця шістнадцятого і середини сімнадцятого століття. Це напівгріш і гріш польського періоду. Вони зверху посріблені.
Науковий співробітник відділу археології Національного заповідника «Давній Галич» Ігор Креховецький показує цінні знахідки, які археологи виявили під час розкопок внутрішніх замкових воріт Галицького замку та губернаторської вежі. Усі артефакти, розповідає Ігор Креховецький, науковці знайшли у культурному шарі сімнадцятого століття.
Також у нас є декоративний бронзовий цвях, який міг використовуватися для кінської збруї, також міг використовуватися для внутрішніх робіт всередині приміщення. Було знайдено також у нас і бронзовий перстень. У нас золотих речей надзвичайно мало, тому що покладів золота не було на нашій території, воно все було привозне, імпортне. Навіть бронзові речі покривали позолотою. Була така технологія.
Серед цікавих знахідок – орнаментовані кахлі частини печей сімнадцятого століття. Покриті вони різною за кольором поливою, тож є частинами декількох печей, каже Ігор Креховецький. Уже в лабораторії науковці досліджуватимуть, чи можна сполучити віднайдені кахлі, аби максимально відтворити частину печі.
Фрагмент орнаменту геометричного. І тут навіть більша частина є цього орнаменту. Ось як воно виглядало.
Тривають розкопки більше трьох місяців. Почали їх тоді, коли, споруджуючи декоративні ворота, натрапили на масивний твердий камінь. Наразі вже розкопали фундаменти та декілька стін. Споруджені конструкції як із цегли сімнадцятого століття, так і з вапнякових блоків княжої доби.
Із таких блоків будували наші церкви, монастирі. Ці блоки вже йдуть повторного використання, адже за часи польського панування їх використовували повторно для побудови як і замку, його ремонтів багаторазових, так і ці блоки використовувалися для побудови нових будинків у Галичі.
Окрім того, під час археологічних розкопок науковці знайшли шар жовтої глини. Це елемент консервації руїн замку на початку ХХ століття, каже Ігор Креховецький. А після Другої світової війни, за часів більшовицької окупації, цю частину території замку вирівняли, засипавши залишками з обвалених мурів.
Тут насипано формовище глибиною від вісімдесяти сантиметрів до одного метра. Ця площадка була вирівняна, адже вона раніше мала Нахил. Тут проводилися масові заходи, виступи хорових колективів району, дні молоді, стояв павільйон, тут, де продавалися напої та продукти.
Триватимуть розкопки ще протягом місяця. Потім розпочнеться процес консервації знайдених фундаментів та стін для того, щоб демонструвати їх туристам. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.